Отже, трохи передмови, я якось фанатом коміксів ніколи не був. Усе своє життя я жив у таких обставинах, що про комікси, принаймні у звичному американці розумінню цього слова, якось ніколи не треба було думати до дві тисячі десятого року. Та й навіть зараз дуже часто я можу читати комікси лише за допомогою піратства. Не тому, що я скнара, а тому, що немає ніяких законних та зручних способів їх купити. Але тим не менш, хоча б базові знання про комікси у мене завжди були, навіть до чинної супергероєманії, дякуючи поєднанню лінкари, Вікіпедії та номограю Бетмена Аркам Асайлуму на Ютубі. Саме тому, я гадаю, я достатньо знаю про них, аби не лише впізнати якихось персонажів, але навіть приблизно здогадуватися, чи личить їхня чинна поведінка персонажеві чи ні, хоч яким би туманним той персонаж не був би у коміксах. Розумієте, Гарлі Квін як персонаж... Е... За останні роки чимало чого пережила. Спочатку вона була дівкою Джокера, потім стала Джокер-дівкою, потім лесбійкою, а зараз вона переживає фазу подвійної репрезентації як псевдопанкового антигероя з одного боку та вважає Джокерової потуральниці з іншого. І це в цілому норм. Як персонаж, Гарлін Квінзел завжди буде у стані неперервної еволюції, бо саме це і стається з міфологічними персонажами, що є частиною, вважай, сучасної міфології, хоча б тому, що їхня історія ніяк же бляха не завершиться. Можливо, в майбутньому вона стане новою Бетгерл, шпекне Бетмена та їхня дитина стане новим Робіном. А може ні, яка в біса різниця. Допоки продовжується канон, усі ці питання завжди матимуть ту саму відповідь. Залежить від чинного канону чи теорії, в яку ви вірите. Так само, як відповіді на питання, хто б переміг проти цих персонажів, завжди буде... Окей, добре. Досить, Анті вже відволікся достатньо. Загін самогубців в іншому світі – це аніме. З усіх нещодавніх аніме про це якось найдивніше балакати. Десятисерійне, створене Warner Brothers Japan, представляє собою повільний наступ ді сі на японський ринок. Загін самогубців – це команда суперлиходіїв, яких зібрала Аманда Волер, оця темношкіра панянка, аби посилати їх якусь страшну залупу, як м'ясо. Виконують завдання, отримують нагороду. Помруть, то нічого важливого держава й не втратила. Тож в нашому випадку вони відкрили портал у інший світ, тому туди послали Гарлі Квін, Глиноликого, Дедшота, Миротворця та короля Акула, аби вони виконали якесь завдання, яке саме я вже забув, та й кому яке до того діло, бо все падає, та вони залишаються там самі, керуючись власною лиходійською мораллю та бомбою, імплантованою в їхніх шиях. Аніме... Аніме посереднє. Порівняно з іншими посередностями, воно ще й непогана така посередність, але менш посереднім воно від того не стає. Найбільшою проблемою сюжету є те, наскільки він передбачуваний. Будь-хто, хто дивився західний мультик десь так після дві тисячі тринадцятого року, знатиме, чим тут все неодмінно закінчиться. Ба вона знатиме, чим це закінчиться, якщо вона дивилася, чи, не дай Боже, грала у загін самогубців убити Лігу справедливості. Є лиходії, але лиходії теж люди, та Галя наша зараз знаходиться, я не лише палко закохана в Джокера, але й повністю вірю в його ідеологію хаосу в фазі архетипу, тому вона слугує головною героїнею аніме та розповідає всяке решті персонажів. Під час лінивого дослідження мені сказали, що головним автором цього всього був автор переродження чи щось типу того, і знаєте, його вплив тут відчутний, ба цей вплив є чи не найголовнішою причиною, чому я кажу, що це аніме є непоганою посередністю. Грагоній Ну, він виглядає гівняно у світлинах, та на технічному рівні він таки доволі непоганий. Так, він костурбатий та розпливчастий, але чесно, якщо ми вже погіршуватимемо якість через економіку та все те, то я б хотів, щоб люди брали це аніме за приклад. Музика така собі. Тож, підсумовуючи мою лайку, найближчим родичем самогубства у іншому світі, у світі їжі, є ваш улюблений шоколадний батончик. Сам по собі він є професійною штукою, створеною професіоналами. Десятиліття кулінарної науки автоматизовані та розпаковані як дешевенький смаколик для вашого задоволення. Для когось на цьому описі закінчується. Для когось цей батончик буде витвором мистецтва. Та врешті-решт начхати, бо долею цього батончика є поглинання вами та викидання фантику у смітник. Ну, чи наповнити його цементом та жбурляти його в корів, бо вам було нудно.